Вітаю вас! В ефірі передача «Нація» та я її ведуча Даша Тарасова. Здається, про патріотизм вже всі давно все розказали. Існує багато визначень в словниках, про питання патріотизму часто говорять в медіапросторі, та й кожна свідома людина вже давно для себе зрозуміла сутність цього поняття. В Україні чомусь прийнято вважати, що молодь деградує, що кожне наступне покоління гірше попереднього. Ми часто чуємо, що у молоді немає ані цінностей, ані моралі. Проте це не так. Сучасна молодь інша, але не гірша. Можливо, вона потребує інакшого виховання та підходу. Аби дізнатись про особливості сучасного національно-патріотичного виховання молоді, ми запросили до студії заступника голови Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» Сергія Кузана. Навряд чи хтось може краще знати, якого саме виховання потребує молодь, аніж її представник. Пане Сергію, вітаю вас! Національне патріотичне виховання має дуже багато завдань, концепцій, все це начебто зрозуміло. І все ж таки, що є найголовнішим, яку основну мету ви перед собою ставите?
Найголовніша ціль і завдання – це, в принципі, глобальне, це виховати тих людей, які стануть взірцем і прикладом нашої нації, нашої країни. Це виховати тих людей, яким не байдужа Україна, які не розглядають її як просто територію для свого місця проживання, які хочуть інколи ціною власних зусиль, власних зручностей і власного життя зробити цю країну кращою. Зробити так, щоб не було соромно перед попередніми поколіннями і перед їхніми майбутніми поколіннями.
Яким чином сьогодні це відбувається в Україні?
В Україні <laughs> я можу розказати, яким чином це відбувається в МНК. Для цього в нас є своя вишкільна система. Це в першу чергу полягає в проведенні таборів, які наповнені відповідним змістом. Це поєднання теоретичного, я б сказав би, і практичного матеріалів, вмінь для того, щоб кожна людина відчула перше, що вона є прив'язаною до цієї землі. Тоді вона починає цінувати цю землю. Вона цінує оті людські якості, такі як дружба, взаємодопомога, підтримка, проявляються її вольові якості, розкривається її потенціал, талант. І, звісно, все це нічого не варте без патріотичного виховання, без того наповнення змістовного таборів і, власне кажучи, всієї програми, яка відбувається. Тобто це відповідні лекції, це відповідні гутірки, ігри інтелектуальні, ну, власне, багато чого.
Пане Сергію, а розкажіть докладніше про табірні збори. Як часто вони відбуваються, коли саме проходять?
Наш таборовий сезон розпочинається з найбільшої в Україні теренової гри Гурби Антонівці. Той успіх, з яким вона проводиться, де залучається от той приклад, коли відбувається залучення молоді до чогось такого цікавого, нестандартного, екстремального, нового. І, можливо, навіть та молодь приїжджає на гру, ще не усвідомлюючи того, що десь якісь є патріотичні почуття, в ім'я чого вона проводиться. Але коли це все переживаєш, коли проходиш от саме цю гру, незалежно від того, виграли чи програли, це вже зовсім інші люди, які по-іншому сприймають і Україну, і тих героїв, які боролись за Україну. Тобто це герої УПА, герої наших визвольних змагань.
А наскільки сьогодні молодь прагне бути задіяна у таких заходах, наскільки виявляє зацікавленість у цьому?
Я вам скажу так, що лише 2%, це за останніми статистичними дослідженнями, молоді беруть участь в усьому громадському русі. Це насправді дуже мало, і це характеризує те, що молодь є надзвичайно пасивною. Але це той стан, який є сьогодні в країні. Для нас, як громадської організації націоналістичної, є обов'язком надати молодій людині, яка хоче зробити для України щось, надати їй таку можливість. Тобто для цього, власне кажучи, ми створюємо ті умови праці. Це може бути на інтелектуальному рівні, можливо, це робота по написанню праць наукових, статей, публікацій, це може бути безпосередня робота з молоддю, контакт. І для цього от ми надаємо можливості, зокрема через нашу організацію, для самореалізації.
А що потрібно робити для того, аби цей показник зріс хоча б на декілька відсотків? Як зацікавити молодь?
Власне кажучи, потрібно жити інтересами молоді. Тобто говорити про загальні фрази про те, що потрібно бути добрим, чесним, патріотичним і так далі, це далеко не панацея і це не вихід із тієї ситуації, яка склалась. Тобто потрібно бути разом з молоддю, і найкраще розуміють ту ситуацію, яка є в роботі з молоддю, зокрема, це молоді люди. Наша організація, вона здебільшого складається із людей молодих, із студентів, зокрема, які на собі відчувають ті проблеми, які стоять перед ними, стоять перед студентством, стоять також перед молоддю, яка працює. І відповідно до цих проблем відбувається реагування, відбувається і об'єднання в молоді саме навколо деяких конкретних питань, які їх хвилюють.
Розкажіть, які інтереси у сучасної молоді?
<laughs> В тієї молоді, з якою я спілкуюсь, інтереси є дуже різні. Ну, тому що є інтереси туризм, є інтереси політика, є інтереси публіцистика. Мої однолітки вже хтось став або депутатами місцевих рад, або журналістами, або бізнесменами, і є навіть один суддя.
А молодь взагалі цікавиться історією? Нове покоління прагне бути обізнаним?
Так, однозначно після того, коли відбуваються зустрічі з ветеранами, коли відбуваються перегляди, коли читаєш ту літературу, відкривається насправді дуже багато нового. Тому що я сам з Харкова, і мені, в принципі, ці питання були, які відбувалися на Західній Україні, вони були якимись далекими, незрозумілими. Але ці питання, незалежно від території, де відбувались, вони стосувались в першу чергу України. І тому вони близькими є абсолютно для всіх, як для львів'янина, так і для харків'янина.
Пане Сергію, а чому ви вирішили займатися цією діяльністю?
Тому що я відчуваю обов'язок. Як це не високопарно звучить, але є якийсь момент, межа, коли потрібно дати відповідь в першу чергу собі, чи ти хочеш будувати кар'єру, чи ти хочеш бути добрим чоловіком, батьком і так далі. І чи ти готовий чимось жертвувати заради ідей, які ти маєш, заради тієї віри, яка живе в твоєму серці. І якщо відповідь ствердна, якщо готовий, тоді ваше місце, твоє місце серед нас в МНК. Якщо ж ні, то такі люди, вони, я не скажу, що вони є гірші чи вони є погані, вони просто поповнять ряди людей, які, власне кажучи, ходять по вулиці, зустрічаються повсякденно.
Нагадую, в ефірі «НАЦІЯ». Сьогодні у нас в гостях молода та перспективна людина, заступник голови Всеукраїнської молодіжної організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» Сергій Кузан. Пане Сергію, продовжуючи нашу розмову про національно-патріотичне виховання, в мене виникло питання з приводу соціальної реклами. Ставлення в суспільстві сьогодні до цього неоднозначне. От ви як вважаєте, чи повинно таке явище, як соціальна реклама, бути присутнім на українському медіапросторі? Та якщо так, то у якому вигляді?
Соціальну рекламу, як на мене, повинна бути однозначно. Вона повинна бути та, якої потребує суспільство, тобто вона повинна висвітлювати ті нагальні проблеми соціуму, ну тобто суспільства, які зараз існують. А це в тому числі, якщо з погляду молоді, то ці питання прямо збігаються із функціями, зокрема, молодіжного конгресу. Тому що питання, які турбують молодь, вони повинні бути і роз'яснені, і ті проблеми, з якими стикаються, вони потребують обов'язково і інформування, і роз'яснення, і навіть на соціальній рекламі це не закінчується, тому що відбувається далі, повинна логічним етапом бути соціальна робота.
Одне із завдань концепції національно-патріотичного виховання молоді – це виховання поваги до Конституції України, до законів. Сьогодні молодь цікавиться законами, Знає про ті зміни, що відбуваються.
Я вам скажу так, що як юрист, який працював в правоохоронних органах і в комерційних установах, у нас сьогодні зруйнована правова система. У нас немає поваги до законів, і вона і не може бути повага до законів. Тому що у нас зруйнована судова система, і не тільки суди як адміністративна інституція зруйновані. Це в першу чергу руйнується право, тому що закон має бути правовим. Може бути закон неправовим, і тому, відповідно, поваги до такого закону немає. По тій схемі, якою відбувається сьогодні робота з молоддю, ну, тобто це і платні послуги в вузах, і так, як працюють ректори з своїми студентами, не як партнери, але як, скажімо так, наглядач над своїми підлеглими. І так, як працює податкова з підприємствами, все це дає підстави, щоб загнати, ну, загалом ті поняття правовідносин, їх просто знівелювати. Відбувається все, що завгодно, можливо, воно виписано в законах, але воно не відповідає духу права і будь-яким загальносвітовим нормам права.
Сьогодні ми маємо не дуже багато стрічок та фільмів саме вітчизняного виробництва, проте дещо все ж таки є. Наскільки молоді цікаво дивитися українське кіно?
Молоді цікаво дивитись якісний продукт. Те, що знімається в нас, це аматорське відео, любительське відео, воно зроблено з душею, воно зроблено дуже гарно, лірично і все таке подібне. Але воно не витримує того рівня, який відбувається зараз, зокрема, в будь-якій індустрії, тобто, зокрема, і в кіноіндустрії. Це зовсім не той рівень. А з іншого боку, без підтримки держави, або хоча б не підтримки, а створення умов для розвитку кінематографа, такі, відповідно, ми не можемо конкурувати. Це як виходити з мотиками проти танків. Тому, відповідно, що і фільми про УПА, і фільми такого національного спрямування, які повинні були б десь поривати, десь примушувати задуматись і тому подібне, вони сьогодні сприймаються не тією, не настільки великою частиною молоді, як це могло би бути.
Пане Сергію, на вашу думку, хто має бути ідеалом виховання?
Ідеалом виховання повинен виступати однозначно Степан Бандера. <laughs> Ну, якщо говорити про якісь ідеали, які є. Тут навіть не питання того, що він є націоналіст, там не націоналіст, що він приналежний до ОУН-бандерівської чи ні. Але це людина, яка своїм життям показала оту відданість ще з малку, з його студентських років, показала оту відданість у служінні своїй справі, своїй батьківщині, своїй ідеї. Якби в нас було трошки більше отаких Бандер, Україна б виглядала зовсім по-іншому.
І є такі люди в суспільстві, їх можна відшукати?
Їх можна відшукати. І такі люди є. Це однозначно.
Питання тільки в тій критичній масі, <laughs> в тих людях, які поведуть і які готові взяти на себе відповідальність. Чи вони на тих ролях, чи вони на своєму місці, чи ні. Якщо так, тоді, звичайно, що в Україні є шанс. Їх може бути замало, таких людей, вони можуть бути непомітні, але це зараз, тому що в будь-якому випадку будь-яка праця дає результат.
Останнім часом так склалося, що майже всім гостям нашої студії я ставлю це питання. Пане Сергію, мені дуже цікаво, якою ви бачите нашу країну через 10 років?
Я бачу Україну сильною, я бачу Україну наповненою реальним змістом, українським змістом, де хочеться жити, де я вже починав з цього свою розповідь, де не соромно перед своїми батьками і де хочеться виховувати і ростити своїх дітей.
Думаю, що із такою молоддю ми обов'язково досягнемо тих ідеалів, яких прагнемо. Принаймні, впевненість нашого сьогоднішнього гостя заряджає та наштовхує на багато роздумів. Сергію, я дякую вам за цікаву бесіду і бажаю, щоб ваші очі і надалі так само блищали, а всі дії заради України мали лише позитивний результат. Ви слухали передачу «НАЦІЯ». Творчий колектив програми та я, її ведуча Даша Тарасова, прощаються з вами. Пишіть нам на адресу творчо-виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, 26, місто Київ, 01001, або на електронну адресу укрнарод@укрнет. Хай вам щастить, зустрінемось за тиждень.